Сьогоднішній захід – це автопробіг в підтримку Збройних сил України. Він буде проходити від площі Незалежності по маршруту вулиця Соборна, проспект Свободи, проспект Лесі Українки до Алеї Героїв, де ми вшануємо пам'ять загиблих героїв і покладемо квіти.
Буде мітинг?
Ну, скоріш за все, невеличкий мітинг ми проведемо, тому що, ну, щоб розповісти е, ціль нашого сьогодні заходу, тому що в нас кожну суботу проходить захід «Гроші на З С У», ви знаєте. Сьогодні ми такий інший формат, ми вже таке проводили, але повторюємо. Для чого ми проводимо? Е, щоб нагадати Кременчу, містянам Кременчука е, про те, що війна триває, що хлопці нас захищають. І особисто я виходжу на всі мітинги заради майбутнього своєї дочки. Ну, це мій особистий інтерес. Я виходжу для того, щоб моя дочка, моя онука і всі діти України жили в вільній країні, розмовляли українською мовою, і щоб їм не казали, що ну, на своїй вільній землі, що їм не казали, що так хорошо жити нельзя.
Це не популістська фраза «владу в окопи», це наші реалії. Поки наша влада не пройде шлях українського воїна, як вони взагалі можуть приймати рішення про якесь перерозподілення бюджету? Хай вони пройдуть нашу учбовку державну, отримують державне забезпечення, поїдуть там, посидять в окопи, ну тільки не за п'ятдесят кілометрів, а в окопи. Відчують на собі цю донбаську землю, яка провалюється під ногами. Я не знаю, почують вибух від кабу, втечуть від ворожого Ф П В, а потім повертаються і приймають бюджети. Тому що щось мені підказує, що потім лавочки і кольори урн на пляжі для, взагалі ніякого значення не будуть мати.
Вони ті дупи гріють на Мальдівах, а нашим воїнам чудовим купують лахи в дірах.